Спеціальне взуття для військових та саперів. У Хмельницькому піротехніки оснащені захисними чоботами-павуками. Таке взуття здатне вберегти ноги від ампутації, якщо сапер випадково наступить на міну. Зазвичай застосовують спорядження під час розвідки до окупованих територій.
На даний час, під час виконання завдань з розмінування місцевості деокупованих територій, дуже велика кількість території забруднена, замінована протипіхотними мінами, такими як П Ф М один, П М Н два, П М Н чотири, дуже велика кількість їх.
Експерти кажуть, таке взуття не гарантує стовідсоткової безпеки, адже ворог використовує різні міни, в тому числі і ті, які спрацьовують на відстані. Проте чоботи здатні втримати вибух і захистити сапера від більшості протипіхотних боєприпасів.
Якщо випадково стати на даний зразок міни, в нозі абсолютно нічого не буде, пошкодиться легенько взуття, але є змінні, так сказати, змінні опори, які міняються, і тобто взуття за декілька хвилин воно стає придатним для подальшого використання.
Взуття захищає сапера шляхом розподілення маси тіла на чотири основи. І якщо нещасний випадок таки стався, основна хвиля вибуху спрацює на одну з основ. Кінцівки ж теж можуть бути уражені переломом чи пораненням, але ампутації у таких випадках можна уникнути.
Якщо без цього взуття сапер наступає на міну, ногу відриває. А дане взуття воно захищає.
Фахівці діляться, чоботи-павуки повинні бути у кожного сапера, адже це невід'ємна частина його оснащення. Проте у високій траві чи болоті користуватися взуттям буде складно.
Незручно буде використовувати, якщо є висока трава, гілки, пеньки, якийсь зрубаний ліс. В них трошки важко пересуватися, а по таких ділянках, як в польових умовах, в них буде хорошо.
Забезпечили хмельницьких саперів захисним взуттям місцеві волонтери, які і надалі планують допомагати українським захисникам. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».